Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Ви на каналі Наше господарство, і сьогодні хочу вам показати, що у нас випав сніг. Ну, небагато, десь приблизно сантиметрів отак п'ять. Але все рівно на дворі вже так стало по-зимньому. Сніг продовжує падати, хто бачить, ось, я вже цілий в снігу. Ось так, уже треба одягатися тепліше. Хоча не є так холодно, взагалі як зимою. Це тільки початки. Ну, думаю, що вже на вечір, якщо сніг буде падати, мороз вже точно зловить гарненький. Так що у нас ранкова поранка. Запрошую вас долучитися із собою, допомогти мені погодувати кролів. Також показую господарство. Ну і підписуйтеся, ставте лайки. А ми погнали. Ось так, ось така у нас атмосфера. Все біле-біле. Ось так. Так що погнали годувати наші кролі. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яка у вас погода. Так, кроликам дав уже їстоньки. Правда, не всім, але вирішив вам показати. Так, ось так. Їдять. Сіна даю небагато, тому що вони все не виїдають. Не їсти не хочуть. Ось так. А в нас ось сніг іде, ось такий, хто бачив. Засніжило нашу область. Отак, такий мокрий сніг, правда. Гарний, гарний. Отак. Так, ось ці тут кролиці. Цю кролицю давала до кроля, але ще будемо бачити. Якщо е, нічого не буде, значить вже будемо по весні давати. Значить, в них ще нема охоти. Так, ось так їдять сінце. Так вам відкрию, покажу. Така в нас ранкова поранка. Правда, вже не геть так ранок, тому що було холодно. Сніг ішов цілу ніч. Отакі вони тепер якраз линяють. Ну, але їм тут тепленько. Клітки з товстих дошок, правда, передня дверка сітки, але вони жиру набрали досить так, такі. Бачите, які в нас крилі з тупими мордочками такими. Ось так, отак сіна їм накидаю на таку кучку невеличку ось. І вони собі їдять. Воду міняю зараз, щоб не застоювалося. І ось такий сніг уже нападав.
Ой, не люблю сніг. Ось так. Так що йдемо з вами догодовувати, давати питаньки і йдемо далі. Так, ще вирішив разом з вами дати ось цій мамці їсти з кроленятами. Вирішив, що кроленята продавати не буду, е, а залишимо собі на весну. Ось так ще е, купимо кролятник і будемо тримати. А навесні вже продамо, будуть більші, тому що тепер вони самі замерзнуть, поки ще такі маленькі, такі мордочки. Та й вже їх пора трохи відділити, бо... Але кролиця не є худа. Вона така якраз в самий раз. Не худа і не жирна. Ось так наливаємо водички чисто, і вони п'ють, потім ще доливаю, якщо дивлюся, що майже нема. Ось так у них велика клітка, тепла. Дирок практично немає. Все добре. Це якесь кроленя трохи менше, а ось ці тут більші кроленята. Он таке кроленя більше є. Ой, руки мокрі, екран телефона мокрий. Ось так. Так, прийшов подивитися, як тут гуси наші, кури. Ось так. Деякі кури ще не знають, що таке сніг. Ну, ось так. Одного півня старого ми прибрали. І на його місце залишимо е, молодого якогось. Але ще не оприділилося якого. Ну, побачимо в ході справи. Ну, ось гуси радіють, що є сніг, є болото. Хоча он там є така миска із водою, але все рівно вони у цьому болоті от люблять ляпатися. Ось так. Ну, снігу таки падає достатньо. Так багатенько. Я з граблями мушу йти, щоб мене гусак не покусав. А то він любить добре покусати. Ну, ось так. Ну, не буду стояти тут на снігу. Піду вам покажу ще щось. От дивіться, як кури собі вмостилися. Тут біля дров. І сидять, ховаються від снігу. Ось так. Тут снігу немає, так сухо. І вони собі приймають піщані ванни.
Та й сидять. А сніг сипе, сипе, хто бачить. Так, достатньо вже насипав. Ну, планую піти в ліс. Там були опеньки біля пенька. І хочу подивитися, що з ними є. Правда, планував не в сніг іти, але вже піду подивлюся. Ось так. Ну, думаю, на Новий рік будемо із снігом. Тому що сніг сипе, сипе, ще й морози передають. Ну, не знаю, що там далі буде, ну, ближчих три дні точно снігу буде. Ось так. Пишіть в коментарях, чи у вас є сніг, чи йшов. Буде цікаво почитати, чи це тільки в нас тут, у західній частині України, так сніг почав масово випадати. Ой, а качки собі ходять, ходять по цьому снігу, не знаю, як їм не холодно. Ну, мені холодно. Уже замерзли ноги. Ось так вони практично зливаються з тим болотом, тим брудом. А ну, напишіть в коментарях, скільки їх там є. Там є, там є. Ось так. Так, прийшов подивитися на свої полуниці, треба буде ж їх забрати на підвіконня. А то сніг випав, і що вони мені тут померзнуть. Ось так. Так що буду вже їх забирати. Як не сьогодні, так завтра. Ну, в першу чергу заберу їх, щоб вони відтанули десь в піднавіс, а вже потім на підвіконня. Ну, ось так, сніг падає, падає. А всім хочу побажати мирного, чистого неба, здоров'я і всього найкращого. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.